Україна очікує на ймовірний наступ росіян у лютому. Про це сьогодні заявив міністр оборони Олексій Резніков. Він додав, що для агресора це лише символізм дати початку повномасштабного вторгнення, адже військової логіки у цих планах немає. Але українські сили оборони готові дати відсіч. У них є всі для цього ресурси, зокрема і наявна техніка від міжнародної коаліції, хоча не все з обіцяного встигне надійти до цього часу. Олексій Резніков повідомив, що від завтра за кордоном розпочнуть навчання танкові екіпажі, які опанують леопарди. І, як сказав сам міністр, додам оптимізму. Він переконаний, що Україні таки дадуть літаки.
Літаки теж будуть. Питання просто які? Тому що партнери чують нас, що нам потрібна платформа авіаційна для захисту нашого неба. Це теж складова протиповітряної, протиракетної оборони, сучасна літаки. Це може бути F шістнадцять, це може бути Гріпен, це може бути виробники інших країн. Для нас це зараз.